Парафія Свято-Марії-Магдалинівського храму Української православної церкви Московського патріархату міста Луцьк провела парафіяльні збори, на яких було прийнято рішення змінити юрисдикцію та приєднатися до Православної церкви України. Таке рішення прийняли першого жовтня, пише Духовний фронт України. Перед голосуванням отець Олександр Колб нагадав, що він разом з парафіянами терпеливо чекали на конкретні дії ієрархів У П Ц щодо повного відділення від Р П Ц.
Я засуджую Росію, що напала на нашу Україну, засуджую того, хто благословляє і виправдовує цю війну і релігійно мотивує йти і воювати проти України, тобто лжепатріарха Кирила Гундяєва. Обурююся тим, що керівництво Української православної церкви так і не зробило повного від'єднання від Р П Ц М П.
Він також зазначив, що якщо громада проголосує за те, щоб лишитися в лоні У П Ц, то і це рішення він прийме і свою громаду не залишить. Як йдеться на сайті Духовного фронту, протоєрей Олександр Колб разом з архімандритом У П Ц Гавриїлом Анисимовим двадцять четвертого вересня співслужили божественну літургію екзарху Вселенського патріарха єпископу Команському Михаїлу. Вже за кілька днів, двадцять дев'ятого вересня, архієрей У П Ц у Луцьку Нафанаїл видав указ настоятелю Свято-Марії Магдалинівського храму міста Луцька Волинської області отцю Олександру Колбу про заборону у священнослужінні.
Для мене служіння з екзархом стало своєрідним тестом на те, чи має намір У П Ц від'єднатись від Р П Ц чи ні. Виявилось, що ні. Адже саме за наказом Р П Ц М П митрополит Нафанаїл і дав мені заборону. До речі, архімандриту Гавриїлу Анисимову заборону не оголосили, а він є в прямому підпорядкуванні митрополиту у Києві Онуфрію. Ось такі подвійні стандарти.